Відчути себе справжніми експертами-криміналістами змогли учні однієї з дніпропетровських шкіл. Таку незвичайну екскурсію для своїх підшефних організувало управління МВС на Придніпровській залізниці. В експертно-криміналістичному центрі діти змогли побачити справжню науково-дослідницьку техніку, зброю та спеціальні засоби, завдяки яким розкривають злочини. Тут проводять експертизи документів, відбитків пальців, почерку, вогнепальної та холодної зброї, наркотичних засобів. Дев'ятикласники у поточному році розпочали вивчати дисципліну правознавство. Отже, ця екскурсія вийшла своєрідним виїзним уроком, від якого діти залишились у захваті.
Много узнал о работе криминалистов, много нового узнал о оружии, об обмундировании военном. Скорее всего, обязательно повторю эту экскурсию. Может, даже тоже стану экспертом-криминалистом, я думаю еще.
Рассказали о работе экспертов-криминалистов на осмотре места происшествия, какие экспертизы мы проводим, что необходимо для того, чтобы стать экспертом, в каких вузах проходит обучение. Детям понравилось, я думаю, что неоднократно они к нам еще придут в наше заведение.